Всім добрий ранок, друзі. Хочу сьогодні трошки поработати. Вчора почав, коротше, я переробку собі свою дробину хочу переробити. Але <clears throat> там ще трошки з малинкою займався. Та й такое, то дощик, то це. Ну, зараз теж таке моросійка йде. Моросить. Нема у нас нормальної погоди. Зараз то дощ, хмарно таке все. То вітер дме такий, що треба було б абрикосу покропити, яблуні покропити. Не можу покропити, тому що. О, а це моє робоче місце, як кажуть. Ось я розбирав дробину. Ось його такий є у мене карніз старий. От. Я його взяв такого на куски такі по 40 см розрізав. Це на дробину теж. Зараз покажу. Зараз покажу вам. Ну все, оця моя дробина. Вчора я її розібрав. Ось, бачите, тут було таке. Ця ступенька оця була. Оця стара ступенька тут була. Оця. От, коли вона розставлялася, як цей, ну, як стремянка. Ось. І тут оце обрізав оцю дугу. Тут же ж дуга була. А такого покажу вам. Ось така дуга була. Я її обрізав. І з другої частини. Зараз покажу другу частину.
Ось ця дуга, бачите, я її обрізав. О, обрізав. Зараз чого скажу. О, скажу і навіть постараюсь показати. О, винесу зараз. Не хочу нічого виносити, зараз робити, опять дощ починається, розумієте? Ось, бачите? Ось ця дробинка, друга половинка дробинки. Тільки вона була там шире набагато. От я її звузив для того, щоб всунути трубка в трубку. Оці труби будуть вставлятися в ту дробину. І я їх хочу покрасити сьогодні. Не знаю, чи вдасться. Може, і вдасться. О, отакого. Зараз поки поставлю так. Стоїть, бо заберу дробину, бо дощ іде. Ну і це буде у мене як ступеньки. Тому, ну, потім я вже буду робити, то буду показувати. От. Та й таке. Трохи тут поприбирав вчора бур'яни, зараз же ж все лізе, як дурне. От, малинку трошки обробив, залишаю там по три, по чотири штучки залишаю, тоді там далі буде видно вже. Бачите, воно примерзає. Ну, треба буде, коротше, контролювати цей процес. Це з малиною. Тут небагато, тут теж небагато, бачите, тут вона тільки-тільки, ну, вона посаджена була осінню. От то, ну, побачимо, коротше, що буде. Ну, буде, вже буде, ягодка вже є. От. Та й таке сьогодні думав поробити і бачу, що дощ. Так що не знаю. От. Та й треба брати та висаджувати вже помідори вже в тепличку в цю. От, та Наташа каже, завтра може будемо висаджувати перчик. Ну, коротше говоря, робота є, бо там якось хороші дні. Так що будемо робити. Ось. А затіяв я це з драбиною, це все для того, щоб, виходить, от у того у мене була дробинка відкривати цю гору. Ну це одне, це. А також ж у мене там абрикоси, як я кроплю, то мені треба теж вилазити. А ця дробина маленька, і мені приходиться на саму абрикосу вилазити, неудобно, коротше говоря. Я вирішив зробити так. І щоб вона розбиралася, попробую зробити, щоб вона одна частина від другої од'єднувалася і вставлялася одна в одну. Теж. Ну і коротше, щоб можна було там десь підлізти вище, чи там ринву, допустим, почистити. Ось, бачите, вокруг хати ж ринви йдуть. От, а хто їх чистив коли? Я їх уже. Я ж туди не залізу, тут нема у мене такої дробини. То це зараз попробую щось зробити. Ця дробина буде 3 метра. Ну, 3 там. 3 з копійками, ну 3 метри считаємо.
Тому так. Отже, красочка. Іде покраска у мене. Ось аж блищить. Це друга частинка, та, що буде зверху вставлятися. Ось бачите, яка вона. Ржава вся така. Ось тут. Я його взяв, поубирав. Ржавчину вчора, ну, зробив, коротше, пройшов антиржавчиною це, що я купляв. І я вам скажу, така хороша тема. Вона, виходить, ну, вбиває, мало того, що вона вбиває оце ржавчину, вона ще покриває її, і вона вже не буде вилазити. Ось зараз вона така ліпка. Знаєте, вона висохла, все, але вона ще ліпка. І, виходить, краска прилягає до неї дуже, дуже добре. Тому, кому може треба, а вчора. Так, це ж я, хто може дивився, не дивився, я робив защиту у машини. У мене була фарба чорна така, спеціальна фарба для металу, все. Я її взяв трохи, розвів, синьої додав, жовтої додав, білої додав. І ось це у мене вийшло такого кольору сіренька красочка. Ну, трохи переборщив, може, чорною, така вона не дуже, не дуже сіра, наче темновата вийшла. Ну, але думаю, для саду це якраз у мене така, я ж кажу, городня така вона, ця вуличня дробина. Стремяночка була. Може, хтось скаже, на що ти її спортив? Можна ж було б купити, там, придбати якусь там спеціальну, чи там металеву взяти, якусь зварити. Ось. То у мене для таких речей в мене є нова стрімяночка. Там в хаті вона стоїть, алюмінієва, новенька. От. Це, ну, щоб там, може, штори повісити, чи навіть якщо і треба буде десь цей на вулиці щось зробити, то що треба, то я її візьму. Це без вопросів, як кажуть. У мене є така дробинка. А от іменно такої длинної, на 3 метри мінімум, у мене не було. І це я зараз я хочу її таку собі зробити. Купувати? Ну так, да, купувати можна, звісно, все можна купити, але на це все треба гроші. Так як я Трохи по здоров'ю не працюю. Ось, то встав зранку, треба зробити зарядочку. Розтяжечку треба зробити, тому що якщо не зробиш, то тяне ногу, тяне спину, сідниці тяне, коротше говоря. Отако. Трошки зарядочку зробив і пішов. І пішов. На колінках не можна стояти, сидіти багато не можна. Коротше, таке. Доктор взагалі сказав, 1,5 кілограма на одну руку можна брати, тільки більше нічого. Можна сказати, ну та й що ти, а як же ж ти робиш оце? Та й, ну, як виходить, як кажуть. Звичайно, я трохи більше беру, понятно, що. От, але, ну, вже, як кажуть, бережешся, дуже треба берегтися. Як не беріг з молоду здоров'я, і по 50 кілограм мішки з цементом грузили, тягали, і камінюки з погріба більше за мене в 2 рази витягували. І це ж все робили, тягнулися, бо думали жити, думали, а як, живеш, та й треба робити. Так що такі діла. А сьогодні таким займаюся все. Ремонтами займався, ну, займаюся, можна сказати. По квартирах, там, по домах, де кому що треба. От, але зараз поки нічого не роблю, бо у мене такі обставини такі. Предлагали робити, але кажу, відмовляюся, тому що поки що так. Так що, друзі, такі діла. Продовжуємо. Так, усе. Покрасили. Все, красота. Стоїть вона перевернута, але сохне. Все добре. Так, щіточку помили. Та й буде порядочок. От. Що далі? Підемо зараз, піду зараз ці виноград, може, де-не-де попідв'язую лози, бо вже трохи повитягувалися. Тут ось трошки, бачите, вона на дорогу вже. Тут ось трошки, бачите, Тако його взяти. Ну, хоча б трохи, щоб воно більш-менш було, кажуть, при строці. Та й буде добре. Та й добре. Тут у мене все виноградик. Вже лози такі, бачите, які здоровенні, їх треба попідтягувати. Бо вітра бувають великі і, можливо, що обламає. Буває таке, що обломує. Отак його взяти, притягнути такого, та й буде нормально. Ось. Жирує, звісно, він трохи, але нічого. Нічого, піде. Це він уже рік може цю сторону, можливо, я цей год обріжу вже цю сторону ліву, та праву оставлю, бо в мене наліво вже піде одна лоза, дві. Ну, коротше, побачимо вже тоді. Цей тоді викорчується. Це вже года, може, через два, через три. Ну, щоб не залишитися без винограду, бо виноград добрий. Нагадаю, це плевен у нас. Плевен. Так. Плевен. От. Так і працюємо далі. Всім гарного дня, всім гарного мирного неба. Сонечко воно виходить у нас. Хмари, звісно, але слава Богу. Сьогодні вже й дощ пускався не один раз. Але, бачите, воно затягнулося хмарами. Бачите, як заховалося сонечко. А нічого. Все добре буде. Все буде у нас добре. Все, всім гарного дня.